Їхня служба небезпечна і важка. Українській пенітенціарній службі 14 років. Привітати найкращих працівників зібралися керівники силових та адміністративних структур міста та області. За сумлінну працю та з нагоди 14-ї річниці службовцям вручили грамоти, подяки та подарунки. Всі як один кажуть, що працювати в такій сфері може лише людина терпляча та розумна.
Для того, чтобы выполнять такую сложную, ответственную работу, как у вас, конечно же, человек должен обладать такими качествами, как холодная голова, знание, понимание закона и беспрекословное соблюдение его. Все это у вас есть.
Не тільки працювати в професійній діяльності, а й допомогти духовно. Отець Тарасій впевнений, тим, хто перейшов межу закону, виправитися можливо. Просто потрібно дати людині відчути, що вона потрібна своїй державі.
Чтобы с Божьей помощью мы старались перевоспитать их, старались приложить наши усилия для того, чтобы все-таки вернуть этих людей к нормальной, позитивной деятельности.
Згадуючи про свою роботу, колишній начальник Качанівської колонії Тамара Рукавішнікова запевняє, що головне у ній – міцний та професійний колектив. Каже, сама завжди намагалася тримати в установі порядок, адже впевнена, що керівника цінують не за те, що він каже, а за те, що він робить.
Вот Юлия Владимировна Тимошенко, она сейчас вот рассказывает, что плохие тюрьмы, плохие здания, помещения в судах, там не было кондиционера. Но она же была премьером. А что она сделала для того, чтобы создать материальную базу тех же самых судов?
Наразі в системі пенітенціарної служби України Харківська область – це 13,5 тисяч ув'язнених, єдина на всю країну колонія для жінок, засуджених на пожиттєвий термін, та заклад максимального рівня безпеки для чоловіків. І уся ця структура тримається на плечах 4 тисяч співробітників, які, попри всі політичні та економічні негаразди, тримають своїх підопічних у найкращих в Україні умовах. Тетяна Сорокоус, Оксана Бабич, Дмитро Конопляний. Новини сьогодення.